Щирі вітання усім глядачам ютуб-каналу «Суперпозиція». Мене звати Анастасія Марченко. Друзі, сьогодні одразу три свята відзначає Україна. Покрова Святої Богородиці, День українського козацтва, ну і, звичайно ж, День захисників і захисниць України, з чим вся редакція «Суперпозиції» вітає всю нашу країну і висловлює щиру подяку всім нашим захисникам. Сергій БРАТЧУК, речник Української добровольчої армії, разом зі мною сьогодні. Пане Сергію, вітання і вам, і слава Україні!
Героям слава! Сьогодні чотири свята, ще четвертий день створення Української повстанської армії у сорок другому році. Тому чотири свята і з усіма ми вітаємо.
Спасибі, що нагадали. Дякую. Дійсно, вітаємо із цим святом. Із хороших новин пропоную розпочинати нашу розмову. Просування російських окупаційних військ у вересні сповільнилося, як повідомляє портал Deep State. Ворог зміг захопити майже вдвічі меншу територію, ніж це було у серпні. Розкажіть, будь ласка, яка зараз загальна ситуація по фронту і у зв'язку з чим ну, відбуваються скорочення темпів наступу росіян?
Ну, по-перше, на жаль, все рівно просування ворога ми відзначаємо на сьогодні на багатьох ділянках фронту. Вони не такі дійсно великі, якщо говорити, що у порівнянні з серпнем, то у вересні дійсно в два рази ці темпи зменшилися, хоча інтенсивність бойових дій, вона на сьогодні росіянами максимально підтримується на тому ж рівні, як і було. Тобто ви можете подивитися і порівняти приблизно, скільки у нас боєзіткнень відбувається кожного дня у середньому там сто п'ятдесят, сто шістдесят, тобто така тенденція, бачите, вона тримається. Так само, як ми можемо визначати, що найспекотнішими напрямки, напрямками залишаються Покровський, Новопавлівський, відповідно, відтинки фронту. І якщо, знову-таки, судити не лише з кількості атак ворожих, а взагалі по тих ситуаціях, які складаються на відповідних локаціях, то у нас досить тривожно, м'яко кажучи, ситуація складається на Сіверському, Лиманському, на Куп'янському напрямку. Ви знаєте, що, на жаль, ворогу вдалося дійти до околиць Куп'янська. На сьогодні він знаходиться на північних околицях. Йому вдається диверсійно-розвідувальними групами проникати також десь далі у місто. Звичайно, йде контрдиверсійна робота, ворога знищуємо, але ускладнює цю роботу наявність місцевих мирних мешканців, їх там кілька сотень, і, власне, це та біда, з якою, звичайно, треба питання дуже гостро вирішувати. Примусова евакуація, тому і називається примусова евакуація, щоб не заважати силам оборони відповідно виконувати бойові завдання. І, от, власне, Наявність цих мирних людей у Куп'янську, вона сьогодні створює певні проблеми для сил оборони, і ворог це використовує, тому що він не просто інфільтрується, там накопичується відповідно на околицях, він ще й перевдягається в цивільну форму одягу. Більше того, є випадки, коли навіть в українському пікселі ворог теж намагався перевдягатися, таких полонених брали відповідно у полон, і є такі випадки, вони не поодинокі, не масові, але тим не менше є. Так от, власне, якщо ми говоримо про Донецький фронт, ну, якщо так загально сказати, я вже відзначив, що це найспекотніші напрямки на сьогодні. Ми говоримо, звичайно, що на цьому тлі проводиться добропільська контрнаступальна операція сил оборони. Вона вже має результати відповідні, вона продовжується, тому ми сьогодні максимально будемо зберігати інформаційну тишу, тому що це безпековість проведення цієї операції. Але очевидно, що ви бачите, яка велика територія знаходиться вже тепер знову під контролем сил оборони. Ми бачимо, що дуже багато сірої зони, там, де відбулася зачистка, але ще поки не є повний контроль наших сил оборони. Ну і, власне, ворог намагається, і судячи з мапи, з мапи, і з тих реалій, які сьогодні на полі бою, ворог направив туди також резерви для того, щоб врятувати підрозділи п'ятдесят першої загальновійськової армії російських окупантів від повного оточення або від тих самих котлів, про які вже багато хто говорив на сьогодні. Ну, давайте не поспішати з такими саме визначеннями, тому що ворог намагається навіть атакувати, ворог намагається навіть наступати там на певних локаціях, враховуючи те, що йому підтягнули резерви. Це, зокрема, і представники морської піхоти з усіх військово-морських флотів Російської Федерації, буквально з усіх, там російський спецназ. Тобто ми бачимо, що ворог серйозно сприйняв цю ситуацію, намагається її вирівняти і своє становище, відповідно, і дати бій нашим силам. Тому спекотні там бої тривають, дуже жорстокі, але, як завжди кажу, дай Боже, щоб у наших все вийшло. До речі, щодо тих резервів, які там задіються, вони, відповідно, прийшли на Донецький напрямок не лише з Сумщини та Курщини, відповідно, бо бачимо північно-слобожанський відтинок фронту, там ідуть жорстокі бої на певних напрямках, але загалом ситуація, звичайно, для ворога вона склалася негативно, тому що бліцкриг не вдався на Сумщині, відповідно, і наступальних таких широких дій на сьогодні теж немає. Ну, власне, по Харківщині в тому числі, південно-слобожанський відтинок фронту. Так от ці резерви з Сумщини, Курщини перекинули, щось перекидали, до речі, на Запорізький напрямок. Там ворог теж планував проводити, ну, я не скажу, що великий наступ, але проводити більш активні бойові дії, ніж це вдається сьогодні. І, власне, деякі частини з Запорізького зразу поїхали на Добропілля, на Покровський відтинок. По Покровську теж ситуація на північному фланзі, вона більш-менш стабільна на сьогодні, але є загрози відповідні з південного флангу. Тобто спекотний напрямок. Новопавлівський взагалі, він, мабуть, найбільш такий сталий по просуванню ворога. Отам ворог постійно просувається, на жаль. І там є загрози відповідні Гуляйпільському напрямку, це вже Запорізький фронт, ну і, власне, Дніпропетровщина. Ми бачимо, що ворог намагається тут атакувати. Знову таки, це не наступ на Дніпро, це не наступ великий на Дніпропетровщину, але це намагання створити відповідні буферні зони, створити свої плацдарми для того, щоб закрити питання Донецька, Донецької області, як це мріє ворог до кінця нового року, до кінця нинішнього року, до початку нового року. Відповідно, це новий дедлайн, який стоїть перед окупантами. Ну і коротко резюме до всіх напрямків. Придніпровський в тому числі, активність вона стала там. І терор лів, з лівого на правий берег, він постійно, ви знаєте, по Херсону у нас, на жаль, ситуація дуже скрутна з тим, що ворог тероризує саме мирних людей. І загальне резюме, що ворог сьогодні намагається зайти до всіх крупних населених пунктів, які він обрав відповідно на тих відтинках, які я вже перерахував, і для того, щоб зав'язати міські бої. І, власне, цю осінньо-зимову кампанію проводити вже в міських боях. Тобто ми розуміємо, що ворог не хоче залишатися в чистому полі, бо воювати в степу, коли немає зеленки, ну, виглядає дещо некомфортно, м'яко кажучи, безглуздо, і можна понести величезні втрати, що ворог і так сьогодні він несе ті втрати. І, власне, поки що до ворогу вдалося зайти лише до Куп'янська, до околиць Куп'янська, все інше поки що тримається під контролем. Але ситуація, ну, скажімо, вона дуже складна.
Угу. Який характер матимуть подальші бойові дії, як ви гадаєте, знову ж таки, зі зміною погодних умов, зі зникненням зеленки, про що ви говорите, і з тими завданнями і новими дедлайнами, які ставлять для себе росіяни, якщо йдеться про новий рік, до кінця цього року, як вони можуть діяти, яка може бути тактика, чи вже помітна зміна?
Поки що кардинально нічого не змінилося. Тактика тисячі порізів, вона використовується ворогом, тобто це двійки, які штурмують відповідно, ну навіть не штурмують, а намагаються просуватися, обійти наші позиції і просочуватися між оборонними нашими редутами, тому що, ну, дійсно сьогодні, на жаль, ми не можемо поставити на кожен квадратний метр, там, наприклад, хоча б одного українського піхотинця. Ну, це ті реалії, з якими доводиться стикатися. І ворог, власне, намагається обходити ці редути, просачуватися через оборону для того, щоб, відповідно, в певній локації вже накопичуватися і рухатися далі. Утворюються так звані кишені. І от, зокрема, ворог на Новопавлівському відтинку такі кишені хотів би закривати. В нього вдається на деяких локаціях створити такі кишені, а от він виснажується, сил такі кишені закрити в нього поки що не вистачає. Подивимося, як буде підтягувати резерви і, найголовніше, звідки він їх буде брати. Що стосується, власне, ведення бойових дій, ви ж розумієте, що зеленки не стане, більш відкрита місцевість, можливо, росіяни почнуть використовувати в тому числі і більш важку техніку, хоча тут зрозуміло, мале повітря, воно закрите як з одного боку, так і з іншого. На позиції сьогодні дістатися, відповідно, до самого нуля, Ну, це такий маленький подвиг насправді, тому що е, мертві зони, буквально кіл-зони, і пройти їх дуже складно. Чи буде ворог використовувати важку техніку? Можливо, він її зараз накопичує, тому що е, ну, танки, наприклад, свою роль у цій війні вони все-таки дещо втрачають. Хто би що не казав, тому що мале повітря, дрони, вони відразу такі цілі не просто ловлять, а відразу знищують.
Угу.
Тому всі розуміють, що це елемент уже все-таки війн більше минулого. Хоча використовуватися, я ще раз кажу, на сьогодні може для того, щоб створювати ударний кулак і рухатися. Я думаю, що тактика тисячі порізів, вона, до речі, є українською у цій війні. Це ми першими почали її використовувати, але бачимо, ворог перейняв її і доволі успішно намагається реалізовувати в тому числі. Поки що буде так. Подивимося з настанням погоди, тому що, звісно, що погода, яка на сьогодні встановлюється, вона впливатиме в тому числі на використання, наприклад, дронів.
Угу. Не знаю, пане Сергію, як щодо важкої техніки, але в соцмережах принаймні широко обговорюється повідомлення російських воєнкорів про те, що росіяни готуються до штурмів на конях. Тут ми самокати бачили, віслюків бачили, велосипеди бачили, коней ще не бачили. Але росіяни пояснюють це тим, що кінь інстинктивно відчуватиме міни і, мовляв, це дуже їм в штурмах допоможе. Прокоментуйте.
Ну, ви знаєте, чесно кажучи, я дуже, дуже люблю коней, насправді. Я думаю, що та тварина, яка викликає лише позитивні емоції, і я дуже сумую від того, що вони будуть гинути, тому що їх дійсно спробують використовувати. І, очевидно, сьогодні ця кавалерія з'явиться. Я не знаю, на якій ділянці фронту там будуть використовуватися, але тим не менше. Ну, звичайно, це говорить про те, що росіяни намагаються максимально щось знайти для того, аби якимось чином доходити до позиції. Це те, що я сказав. Штурмувати на конях, ну, можливо, росіяни будуть ризикувати в плані ризика, що використовувати саме цих тварин для того, щоб намагатися йти вперед. Хоча виглядає, чесно кажучи, дуже безглуздо. Ми прекрасно це маємо розуміти. А щодо там, інтуїтивної, на інстинкті проходити мінні поля, ну, я не знаю, тоді краще поперед себе пускати якихось бурятських шаманів, можливо, від них буде хоч більше практичної користі. Вони будуть йти попереду, підриватися на мінах, буде очевидно, де ті міни знаходяться. Ну, насправді, дикість, ви пам'ятаєте, як мотоцикли вже пройшли цю тему, на сьогодні вона, ну, фактично вже в забутті, бо не сталося так, як гадалося.
Так.
Тому що, ну, всі розуміють, як би швидко не рухався той самий мотоцикл, він все рівно є ціллю, яка може бути вражена досвідченим пілотом еф пі ві.
Угу. Ну, тим часом, якщо говорити про те, які повідомлення з Росії також надходять, от сьогодні російські ЗМІ написали про те, що тридцять вісім відсотків потужностей ен пе зе через атаки українських Б П Л А на Росії нині зупинилися. На Білгородщині, пригадаємо, блекаут. Чи можна тут говорити про якийсь уже, можливо, морально-психологічний ефект для пересічних росіян від того, що вдало роблять дружні дрони? Чи про це говорити зарано? Тому що економічний ефект, ну, уже, уже є.
Ну, от економічний ефект дійсно відчувається. Щодо морально-емоційного стану росіян, я думаю, що треба багато чого мінуснути, і особливо, щоб відчули це ті регіони, які найбільше хочуть воювати, але на фронт не потрапляють. Звичайно, мова про столичні регіони, перш за все про Московщину, про Москву, столицю Російської Федерації, мова про Санкт-Петербург, тобто там, де величезні агломерації, багатомільйонні агломерації. І, відповідно, коли туди будуть приходити не лише там електронні повістки або взагалі повістки, а будуть приходити цинкові труни, будуть ховати, буде їх багато знищених росіян саме звідти, з тих локацій. От тоді вже буде якийсь і морально-емоційний стан з'являтися негативний. Я не вірю, принаймні поки що, очевидно, в якісь революції на Російській Федерації. Сьогодні мова, перш за все, має йти про економічний стан Російської Федерації, бо це спроможності Росії вести війну. Чим гірше буде ставати з економікою, зрозуміло, тим менше вони, перш за все, росіяни цивільні, будуть отримувати комфортності від цього життя. Все і так працює на оборонку, але і оборонка, вона не витримає, очевидно, цієї гонки озброєнь. Ну, подивіться на заяви самого Путіна, який, очевидно, не хоче припинення вогню. Очевидно, що доповіді, які йому йдуть, вони говорять про те, що ледве не завтра там зайдуть в Миколаїв, в Одесу, що не є, ну, взагалі наближеним навіть до реалій, але тим не менше. Він говорить про те, що так, так, я вийшов, пам'ятаєте, свого часу минулого року з ядерної угоди,
Так.
контролювати її, а тепер він каже, що в двадцять шостому році ми такі любимо мир, ми готові продовжувати дотримуватися правил цієї угоди як знак доброї волі. Ми не хочемо холодної війни, ми не хочемо гонки озброєнь. А зрозуміло чому? Тому що економіка просто цього не витримає. Був Радянський Союз, я просто хочу нагадати, хто забув, який теж брав участь у холодній війні з гарячими точками типу Афганістан. Була гонка озброєнь, а Радянський Союз – це не Росія. І Росія – це далеко не Радянський Союз. Чим це закінчилося для Радянської імперії на сьогодні очевидно. Тобто Росія – це такий проміжковий етап розпаду Радянської ще імперії. Я сподіваюся, що так воно теж е, станеться. Оце найголовніше, над чим треба працювати. Не лише нафтопереробка, не лише залізниці, а, звичайно, енергетичний сектор, енергетична інфраструктура.
Так.
Це те, чого не вистачало всі ці роки війни. У нас тепер є спроможності для того, щоб бити по російській енергетиці. Тим більше ворог теж взяв це на озброєння, намагається вже котрий рік поспіль бити по нашій енергетиці. Ми з вами зараз спілкуємося, і в ці хвилини буквально там годину прилетіло в Київській області в підстанцію чергову, там, відповідно, і немає світла Так, в Славутичі, абсолютно вірно.
Славутич.
В Чернігівській області, в сусідній, теж немає електроенергії в певних населених пунктах. Зупиняється все. Той самий рубільник, який може зупинити роботу військово-промислового комплексу Російської Федерації.
Так. Ну, хочеться, аби удари ставали ще ефективнішими. І тут в цьому контексті хочеться поговорити про останні заяви американців. Кіт Келлог, це спецпосланець Трампа, говорив про те, що президент Дональд Трамп дозволив Україні завдавати ударів по території вглиб Росії, а потім Джей Ді Венс, це віце-президент Америки, підтвердив, що США розглядають продаж крилатих ракет «Томагавк». Скажіть, будь ласка, наскільки ми можемо на це розраховувати, на ваш погляд, наскільки нам би помічними дійсно стали томагавки, як би ми правильно могли ними скористатися в разі отримання?
Ну, давайте так, поки що ми бачимо лише такі е, інформаційно-військово-політичні повідомлення і виступи, заяви. На цьому все. Тому що е, ми розуміємо прекрасно, і я притримуюсь такої думки, першими, хто має заявити про те, що Україна отримала томагавки, мають бути все-таки росіяни, які відчують це на собі. Поки що все виглядає, знаєте, як тиск військово-політичний на Російську Федерацію, в тому числі. Тому що, як кажуть, це ж ракети, до них треба пускові, до них треба обслуговування відповідне. Тобто цілий комплекс і обладнання, і заходів, які необхідно провести для того, щоб отримати цю зброю. Але, знову-таки, історія з еф шістнадцять показала, що нічого такого, щоб не здійснилося у світі, немає. Тому будемо сподіватися на краще. В будь-якому разі таке озброєння, воно, звичайно, би впливало на хід ведення війни однозначно.
Угу. Заступник українського міністра оборони пан Гаврилюк повідомляв про те, що Україна чекає на шведські винищувачі «Гріпен» і підтвердив те, що переговори щодо цих літаків вони тривають без жодних дат і уточнень по кількості. Потім в шведському Міноборони заявили про те, що ну поки що все це дійсно на стадії домовленостей, питання ще обговорюється, але тим не менше, ось про «Гріпен» пишуть Defense Express, що це навіть краще, ніж еф шістнадцять, і вони значно дешевші в експлуатації, ніж американські літаки. Наскільки це може стати для нас геймченджером, чи можна про це говорити в разі отримання таких літаків?
Ну, до речі, тема про шведські літаки, вона, знову-таки, це не новина, це, ця тема обговорювалася, по-моєму, навіть раніше, ніж, скажімо, там ракети «Таурус». До речі, про них чомусь всі забули. Так, ну, тема сама себе з'їла, на цьому закінчили.
Що стосується літаків, то, звичайно, хотілося б, щоб такі ми отримали, власне, як і міражі. І, і багатофункціональний винищувач, і, по-друге, правильно ви підмітили, що він економічний в експлуатації, дешевше, ніж еф шістнадцять, і це те, що змінювало би ситуацію на фронті. Звичайно, по кількості літаків ми навряд чи наздоженемо Російську Федерацію. Це очевидно, тому що там парк просто величезний. З іншого боку, якщо ми формуємо такий собі авіаційний ударний кулак, який може працювати по всій лінії фронту, вона у нас понад тисячу двісті кілометрів, то, власне, це було би непогано. Це підсилює дії, зокрема, наземних військ, штурмових, там, піхоти, механізованих підрозділів, і це допомагало би звільняти наші території, допомагало б оборонятися, тобто, ну, багато функціоналу. Знищувати потенціал управлінський ворога, там, озброєння, боєприпаси, ну, багато завдань, багато цілей. Звичайно, це було би дуже непогано. Але є туман війни, і будь-які заяви, знову-таки, треба розглядати в контексті того, що воно запрацювало вже на фронті, і тоді про це треба говорити. Отут треба віддати німцям належне, які першими все-таки, кажуть, в Україні докумекали, що інформацію про те, а що ж надають німці Україні, розповсюджувати не треба. Є якісь ключові моменти, так, з урахуванням того, про що ви говорили, аби впливати на емоційно-психологічний стан. І не лише українського суспільства, а подекуди і на росіян, на їх зайвохромосомний розум, так, щоб вони розуміли, що до нас надходить і що потім буде летіти їм на голови. Тоді так. Але основні якісь дані, звичайно, ніхто озвучувати ніколи не буде, як кількість, і, власне, пан Гаврилюк про це сказав. Побачите в небі, тоді самі порахуєте.
Так. Видання The Telegraph напередодні написало про те, що європейці думають над таким собі повітряним щитом над заходом України. Тобто йдеться вже не про е, цю антидронову стіну на сході Європейського Союзу, про яку йшлося раніше, а закрити і е, Західну Україну, власне, а потім розширити навіть на Київ цей, не знаю, купол, якщо можна так говорити. Наскільки тут буде така ефективна співпраця, якщо буде українсько-європейська по збиттю повітряних цілей, які Росія запускає?
Ну, звичайно, це добре. І тим більше це все буде базуватися на наших розробках, на наших знаннях, на нашому досвіді, тому що найкращий досвід у світі – це сьогодні у українців. І, звичайно, Європа зацікавлена в тому, щоб така стіна дронів, вона вибудовувалася подалі від їхніх кордонів, очевидно, так? Я б єдине прогалинку, може, зробив би там для Угорщини той коридорчик, нехай би туди летіло. Ну, це вже такі, оце якраз про емоції, до речі, і психологію. Так от, це все буде, розробки є. Я думаю, що практичний зміст теж буде наповнюватись цей проєкт, тому що він життєдатний. Він, знову-таки, він базується на українському досвіді, а український досвід – це Штукенція дуже важлива і дієва. Тому європейці, ви бачите, зараз активно і в Данії наша делегація, і з поляками спілкуємося. Я думаю, що багато зараз відбувається обміну не просто думками. Сьогодні готується, я думаю, вже і технічна документація, як це все облаштувати, як це побудувати, де це стати цією о, стіною. Я думаю, що максимально швидко всі будуть над цим працювати. Ну, власне, виробництво. Ми ж розуміємо, що буде виробництво теж, теж налагоджене з боку наших європейських партнерів. Я думаю, що це буде спільне виробництво.
Так, пане Сергію, ви згадали про Угорщину. До речі, сьогодні угорський прем'єр Орбан, відповідаючи на запитання журналістів, що робити з цими повітряними цілями, які залітають в ту чи іншу країну Європи, відповів: якщо дрони не належать вашій державі, збивайте їх. Ну, власне, <laughs> така цікава позиція після того всього, що було сказано до цієї заяви. Але тим не менше, європейці будуть зараз, якщо Путін ще запускатиме дрони кудись там в Норвегію, кудись там в Данію, діяти активніше.
Ну, зараз не хочеться займатися конспірологією і передбачати ті чи інші дії від е, наших партнерів і союзників. Як почнуть збивати, ми з вами це побачимо. Тоді давайте робити висновки. Як це буде діяти, чи це знову закриють очі, скажуть, а ми не знаємо, чиї це дрони в тому числі. Але бачите, на фоні всього того, що відбувається, навіть Орбан почав себе якось вести як подвійний агент якийсь, говорити про слабку Росію і про те, що він дрони там буде збивати.
Так.
Ну, він навіть російські дрони, якщо полетять, він назве українськими. Знаючи Орбана, я не здивуюся. І скаже, що він збив українські дрони.
Угу.
Але якщо говорити без е, іронії, то, звичайно, треба ще раз дивитися за тим, як союзники будуть діяти. Не просто там потім доповідати, ми підняли в повітря авіацію свою, витіснили російські літаки. Ну, вони не витісняли їх, а вони самі витіснилися, бо мали таке завдання провести провокацію і, власне, вибути вже на свою територію, так як це відбувалося до цього часу. Тому лише практичний зміст, коли ми побачимо, тоді будемо говорити про те, чи дійсно Захід сьогодні налаштований діяти як свого часу. Це яскравий приклад, він, на жаль, одинокий, діяв президент Ердоган. Збили літака за десять секунд, як він з'явився, дванадцять, перепрошую, секунд, як він з'явився в турецькому небі.
Так.
дванадцять секунд. Тому, звичайно, треба діяти так. А тут дрони, тим більше. Що він на собі несе, куди він впаде? Я думаю, що рішучість європейців, вона багато в чому залежить від того, наскільки в безпеці будуть знаходитись їхні громадяни. Хоча і тут деяких певностей немає. Не треба доводити ситуацію союзникам до того, коли почнуть вбивати громадян Польщі, там, Нідерландів, наприклад, Німеччини. Ну, це вже буде край, як кажуть. До цього треба все робити зразу і збивати.
Угу.
Нашою допомогою, наприклад, в тому числі українською.
Ще про одне збиття. Збиття маленьким еф пі ві-дроном великого гелікоптера Мі двадцять вісім російського. Це сталося в районі населеного пункту Котлярівка. Дрон п'ятсот доларів, це, власне, всі обговорюють і в соцмережах. Вартість літака десять мільйонів доларів. Класний прецедент, безумовно. Чи може стати тенденцією, пане Сергію?
Дякую за те, що формулюєте саме так. Звичайно, гарний приклад порівняння ціни і якості. Так, дрони за п'ятсот доларів не найгірші, якщо говоримо про еф пі ві, непогані, тим більше цього виробника. Дехто навіть зауважив, мовляв, це була випадковість. Я не знаю, зараз не беруся стверджувати, але в будь-якому разі сталося, і це приємний момент, позитивний. Так от я теж про тенденції. От для мене це відео, я думаю, що якраз і для виробників цих дронів, і для пілотів, які здійснили, ну, такий суперовий факт, вони показали, і він є результат. Я думаю, що це мотивація для того, щоб це дійсно стало тенденцією. Тобто сьогодні, сподіваюся, всі матеріали вже давно опрацьовані, які є в наявності, хто як летів, на якій швидкості, під яким кутом, тобто технічні нюанси з'ясовані. І, відповідно, навіть якщо наступний дрон має там коштувати тисячу, тисячу п'ятсот, навіть п'ять тисяч доларів, але він буде вражати російські гелікоптери, я думаю, що над цим будуть працювати. Це, ну, наприклад, для мене була би мотивація, як зробити це на постійній основі. Нехай через одного вони їх вбивають, але тим не менше збивають. Тому е, факт приємний, але він, ну, знаєте, вимагає продовження. От хочеться так і сказати, далі буде.
Так.
Сподіваюся, що далі дійсно буде.
Сподіваємося, дійсно. Пане Сергію, не можу вас не спитати про Одесу. Зараз просто потерпає вона від потопу. Є загиблі, на жаль, дев'ятеро станом на зараз. Серед них є п'ятеро членів однієї родини і дитина. Рятувальники без зупину працюють. Що бачите ви, яка ситуація станом на зараз? Можливо, щось повідомите. До речі, завтра навіть день жалоби на Одещині оголошено.
Так, на Одещині день жалоби, дійсно, я навіть не пам'ятаю, що були такі жертви, відповідно, тому що для Одеси, знаєте, як самі одесити, наскільки це зараз жартувати можна з цього приводу, але тим не менше, кажуть, що стакан води і вже Одеса потерпає. Ну, це питання до міської інфраструктури, яка потребує, звичайно, великої реконструкції. Ну, ви самі бачите, власне, що я розумію великі опади, але, ну, це не таке стихійне лихо, яке, ну, взагалі, добре, я не про стихійне лихо. На сьогодні ми говоримо про те, що є ще проблемні ділянки, те, що, очевидно, сьогодні комунальники працюють, всі відповідні структури, тут і військові, і добровольці додавалися до цієї допомоги, відповідно.
Ситуація в місті поліпшується, наскільки мені відомо, і в регіоні, і повертають електроенергію відповідно до області, тому що це мова не лише про Одесу, а й про деякі райони Одеської області. Навіть ту маршрутку, яка там провалилася, цей кадр, по-моєму, обійшов вже весь світ. Наскільки мені відомо, її дістали з того провалля. Знову таки, це питання про якість інфраструктурних комунікацій. Оце питання, яке треба не просто вирішувати, воно настільки вже, бачите, от саме про це мова, так, витягли. Там ще є автомобіль, до речі. Так от, це питання не просто наболіло, його треба давно вирішити, і, бо інакше ситуація буде поглиблюватися із знаком мінус, і це недобре. Гинуть люди, оце найбільше і страшне.
Ну, безумовно. Так, пане Сергію, якщо говорите, що ситуація поліпшується, то будемо на це і сподіватися. Дуже вам вдячна за цю розмову. Дякую величезне.
Навзаєм.
Ще раз зі святами. Сергій БРАТЧУК, друзі, був сьогоднішнім гостем. Спасибі, що переглянули. До нових зустрічей. Побачимось.